І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. І зі мною мій брат Маркіянчик, во стоїть біля мене. Да. І це сьогодні у нас така рубрика, нове шоу під назвою Битва
Строїтелі.
будівельників. Та, Битва будівельників. Ось, ми зараз будемо по черзі нажимати на кнопочку. Ну, перше Маркіян буде нажимати, в другому раунді я, потім в третьому ще хтось, ну, определимося там. І будемо це строїти.
Все, давай.
Хто ліпше построє, без читів, чекай, не нажимай, не нажимай.
Давай.
Хто ліпше построє, тому і бал. Все зрозуміло?
Так.
Прям все?
Угу.
Ну, тоді, думаю, можна, правда, починати. І що в тебе випало?
Прапор України.
Прапор України. Все, строїмо прапор України. Там в тебе щось виходить класне.
Ну, досить, якщо так. Ні, в принципі.
Обіграєш мене чи ні?
А ні, я за лінію встигну. Я не за лінію не вийду.
Ну, за лінію бажано не виходити, чесно кажучи. У нас, якщо що, бачите, тут є такі червоні лінії, за них бажано не виходити. 30 секунд.
Я не встигну.
30 секунд. Ну, я, в принципі, в мене вже готовий. 30 секунд. 15. 15 секунд. 10. 9.
Можна ще 10 секунд?
Ні-ні-ні-ні-ні. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп, час. Все. Відходимо, відходимо від построєчок.
Все, я відійшов.
Іди до мене, іди сюди. Дивимося туди, дивимося туди, дивимося туди.
Не.
Хто до кого йде?
Ну, дай я першу до тебе.
Давай.
Ось, дивися.
Досить.
Тут, типу, можна прийти до нього, так, зайти, подивитися щось тут. Бачиш?
Так. А тепер йдемо до мене.
Пішли. О, теж нормально. У тебе золоті алмазні блоки, та?
Угу.
Вау, круто. А це що таке?
А, та то просто така золота штучка. Ну, як на всіх прапорах. Ну, на малих.
Я поняв. Кому віддаємо бал?
Двом.
Ну, давай кожному по одному балу, бо всі гарно справились.
А тепер ти.
І так, перші построєчки були досить гарні.
А тепер
Прапор України. Давай тепер я нажимаю. І в нас випав маяк. Щоб був дуже гарний, і саме головне, не тільки зверху, а всередині, щоб він був ще просторний. І знаєш, за скільки у нас буде це часу?
на 15 хвилин.
15 хвилин, так. Все, давай, почали. Раз, два, три, почали, все. Так. Це. Він у нас ще має бути гарний і всередині обустроєний, щоб там хоча б можна було час проводити. Так, в принципі, можна взяти. У нас дуже мало часу, 15 хвилин.
Какая пена, вонетка.
Стеклян. Як стекло пишеться? Так і пишеться ж вроді.
Два? Ти казав 20, я це порахував.
Ну, вже 10. І час зупинився. Стоп, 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 стоп. Ідемо в ту будку. В будку йдемо.
Де? Все, я вбить.
І що там? Як діла?
Нічого себе. Нормально.
Ти щось встиг зробити?
А потім ПВП зробимо?
Потім зробимо. Ти встиг? Що, давай тепер ти до мене, і що, тепер я до тебе йду.
Але треба. Ну давай, але ти з мене будеш сміятися.
Похоже на якийсь, знаєш, такий годинник такий. Типу, пісковий.
Ні, ну але ти наверх хіба подивись. Але ти наверх хіба подивись.
Ну, та чекай, чекай, треба все вираховувати. Ну, тут мінус, що тут вже пустота, тут нічого нема. Ідемо наверх.
Ну тебе теж.
Наверху що там? Ну просто тут, коротше, перебувати не можна, та.
Ну наверх. Ну і нічого.
Ну, пішли до мене, коротше.
Ну, коротше, в тебе 100%.
Дивись, іди сюди, іди сюди, іди на низ, іди на низ. Ми заходимо тут, заходь. Ідемо наверх.
У тебе 100 бал буде, бо я просто 20 на 20 роблю.
Ну, можеш, в принципі, піднятися.
І в мене часу було.
Сідай. Ой, сідай, кажу. Піднімайся.
20 на 20.
Во, тут ми заходимо, тут у нас такий маяк, три сундучка стоїть. Во.
Ну, в мене какаска.
Ну, кому бал віддаємо?
Я не знаю, тобі.
Мені, ну добре. Тоді третій раунд. І так, тепер дістає Маркян. Нажимай. Що в тебе випало? Що в тебе випало? Дім мільйонера? Знаєте, що це означає? А ти знаєш, що це означає? Що нам треба построїти хату і її обустроїти так, як живуть мільйонери.
То нам треба на 2. Все, коротше, 20, 25 хвилин давай.
25?
Так. А вона півтора години.
Давай. Давай 25 хвилин.
Але ріл то тя.
І. Ну і дивіться, коротше, друзі, ми трошки підняли стіну цю, бо минулого раунда Трошки були баги.
Дім мільйонера.
І через 3 секунди ми починаємо строїти.
Дім мільйонера.
Раз, два, три. Все, почали, 20 хвилин у нас пішло. Строїмо дім мільйонера, прям дуже красивий треба построїти.
25.
А?
25.
25, а, 25 хвилин, вибачаюсь, 25 хвилин. Строїмо якось дуже красиво. Ну і так, ми достроїли наші домики, ми вже в тій будці, і зараз Маркіян піде до мене, я до нього. Все, пішли.
Ага.
Так, ну це будка. Ну хоча б міг кришу побудувати. Тут ще якась яма.
За 25 хвилин, я 30 на 24 доробив, то тяжко.
Ну та, але.
Що, Sviatyk?
Та нічого.
Що поганого?
І так, зараз. Ти подивися мою хату, та?
Ну та, дивлюся, дивлюся. Тут гарно досить.
Подивись. Ой, я в тебе щось тут поламав трошки.
Криса.
Ой. Та нічого страшного. Все, я твою хату подивився, мені дуже сподобалось. Тебе бал, кстати, за прапора, я йду до тебе.
Я йду до тебе. А на що ти мені кришу ламаєш? Що ти там робиш? Що ти в криші робиш?
А ти сюди підійди.
А що там?